Ваші емоції?
Я вважаю, що ще рано про щось говорити. Соціологія річ вперта. Кампанія дуже серйозна, кампанія з іменем, вона собі не дозволить гратися з цифрами. Похибка може бути там в межах двох з половиною відсотків. Я б дуже хотів, щоб зараз всі свідомо зайшли на виборчі дільниці, закрилися там згідно закону і порахували абсолютно чесно. Не влаштовували провокації, не портили бюлетені. Ну, бо ми сьогодні бачили вже стільки всього. Я вже ні в чому не можу бути впевнений. Але я переконаний, що здоровий глузд переможе. І є час для перемог, для когось є час для поразок. Це життя. Ну, так воно буває.
Чого очікуєте від сьогоднішньої ночі?
Я б дуже хотів, щоб вона пройшла спокійно. Ну вже, от в тому числі явка, можливо, така невисока, не тільки через літо, не тільки через відпустки, не тільки через спеку, але й тому, що людей просто замучили постійним, ну, от, е, напруженням, да? Що щось відбудеться, щось відбудеться, нічого не відбудеться. Ми показали, що нічого не відбудеться, спокійно можна прийти і проголосувати. Тому ну, вже треба відпустити і просто дати, ну, хоча б, хоча б якесь обличчя зберегти в кінці цього процесу. Показати, що можна спокійно порахувати, спокійно зайти в О В К, скласти протоколи, відправити їх в Ц В К. Я думаю, що це найголовніше, що ми зараз всі кандидати можемо зробити для чернігівців.